Виконуємо номер шістнадцять крапка дванадцять із підручника «Геометрія вісім» та номер двадцять вісім крапка дванадцять з підручника «Математика вісім. Інтегрований курс». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять п'ятий рік. Двірник виміряв висоту ліхтаря бе один це один, використавши жердину бе це з планкою а це. Малюнок шістнадцять крапка тринадцять. У підручнику «Математика» номер малюнка буде інший. Знайдіть довжину використаної жердини бе це, якщо висота ліхтаря склала вісім метрів і А Б один десять метрів, а А Б дві цілих п'ять десятих метра. Приступаємо до виконання. Я склала математичну модель нашої прикладної задачі. У нас трикутник А Б один С один прямокутний і А Б С прямокутний. Також відомо, що С один Б один у нас вісім метрів, А Б один у нас десять метрів і А Б у нас дві цілих п'ять десятих метра. Потрібно знайти С Б. Трикутник А Б один С один і А Б С подібні. За наслідком з теореми про подібність трикутників за двома кутами. Якщо гострий кут одного прямокутного трикутника дорівнює гострому куту іншого прямокутного трикутника, то такі трикутники подібні. У нас спільний кут А для обох трикутників. Запишемо це. Кут А спільний кут прямокутних трикутників А С один Б один та А С Б. Тоді за наслідком з теореми про подібність трикутників за двома кутами маємо, що трикутник А Б С подібний трикутнику А Б один С один. А оскільки трикутники подібні, то їх сторони пропорційні. Тоді С один Б один відноситься до С Б як А Б один до А Б.
Добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх, тому добуток С один Б один на А Б дорівнює добутку С Б на А Б один. Нам потрібно знайти С Б. Тоді С Б буде дорівнювати добуток С один Б один на А Б поділити на А Б один. І підставляємо С один Б один у нас вісім, А Б у нас дві цілих п'ять десятих і А Б один десять. вісім і десять скорочуємо на два. Далі помножимо на десять чисельник і знаменник, це буде чотири на двадцять п'ять, і тут п'ятдесят. І скорочуємо двадцять п'ять і п'ятдесят на двадцять п'ять. І тепер ще чотири, два скорочуємо на два. Отримаємо два метри. Записуємо відповідь. два метри. Номер шістнадцять крапка дванадцять із підручника «Геометрія вісім» та номер двадцять вісім крапка дванадцять з підручника «Математика вісім» виконано.